Жив у садочку маленький зайчик, і звали його Квік. Він дуже любив Великдень. За чарівний аромат пасочок, який лине звідусіль, за яскраві писанки і те, що всі навкруг стають добрішими. Але цього року зранку у Великдень усе було сірим, ні кольорових яєчок, ні сміху.
Що ж це сталося? Великдень, а все без барв.
Всі знали, що щороку на Великдень з'являється чарівна веселка. Вона дарує барви писанкам, приносить тепло і веселі пісні. Квік вирішив вирушити на пошуки.
Напевно, веселка образилась. Я її знайду. Привіт, сова совуня. Ти не бачила великодню веселку?
Угу, угу. Бачила, вона пролетіла над моїм деревом, але була дуже сумна. Мабуть, їй стало гірко, бо ніхто не дякує їй за фарби.
Ой, лишенько. Побіжу далі, знайду її і поверну. Ведмедику, песику, а ви не бачили веселку?
Я спав, як завжди.
А я її нюхом відчув, пішла туди, де діти сміються.
Отже, мені треба знайти дітей.
Рррр.
Ой, Леве, це ти налякав мене. Ти в нас такий сміливий. Може, ти допоможеш мені знайти веселку?
Так, звісно, але без пісні вона не прийде. Ти знаєш пісню?
Так, я дуже-дуже люблю співати. Діти, допоможіть мені. Давайте заспіваємо пісню, щоб веселка повернулася.
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Радісні обличчя, гості на поріг, чути спів гаївки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішаться дорослі, тішиться малеча. Писанки з торбинки швидко витягай, про Великдень нині з нами заспівай. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.
Зі співом і добром серце веселки розквітло, і на небі з'явилися барви: жовта, як сонечко, блакитна, як небо, і ще багато інших. Зайчики стрибали, діти сміялися, пташки співали, і у кожному кошику були духмяні пасочки та яскраві писанки. І з того часу всі знали, великодню веселку треба чекати з піснею, вдячністю та відкритим серцем.